Гей, за наступні дев'яносто секунд я розкажу, як написати найпростішого телеграм-бота на Python. Python легко встановлюється з офіційного сайту, тому цей крок я пропущу. Перш за все, нам потрібно створити бота через Bot Father та скопіювати отриманий токен. Далі потрібно встановити бібліотеку для роботи з телеграм-ботами на Python та імпортувати її. Тепер створимо об'єкт бота, передавши токен, та додамо функцію, яка буде викликатись щоразу, коли bot отримує повідомлення. Всередині bot буде відповідати тим же текстом, що й отримав. Залишилось лише запустити бота та перевірити, що все працює. Вітаю! Ви чудові! Хочеш більше відео? Підписуйся на канал. Удачі!